Рідні, друзі, колеги, однокласники прийшли попрощатись з Сергієм Антоновим, військовим з Кропивницького, який загинув у Сєвєродонецькому районі Луганської області двадцять четвертого грудня. Він був командиром мінометної батареї механізованого батальйону. Під час повномасштабної війни його мобілізували. До цього працював на залізниці понад двадцять років.
Сергій працював на підприємстві двадцять один рік, е, значить, монтером колії. Значить, за весь цей час він проявив себе як е, професіонал, як е, добрий товариш, який завжди відповідально ставився до порученої йому роботи, допомагав товаришам. Ну, був таким, ну, настоящим хлопцем. Мобілізували. Він сприйняв як настоящий українець. Тобто він знав, що це його долг патріотичний. Він приїжджав в відпустку на, ну, нетривалий термін, на тиждень, заходив на підприємство, за всіма общався, говорив, що все добре, що ми переможемо.
Сергій був виваженим, спокійним і відповідальним під час навчання у школі, говорить його класна керівниця Світлана Литвин.
Я нещодавно зустріла Сережу, я навіть не, не думала, що він воює. Ми дуже тепло з ним поспілкувалися. Він сказав, що їде під Бахмут. Попросила, щоб беріг себе. Для нас, для всіх це була дуже велика несподіванка. Це перший учень із мого класу, який я взяла ще в сьомому класі, довела до одинадцятого. Хай Господь береже всіх хлопців, що зараз нас боронять, і щирі співчуття сім'ї. Людочка, його дружина, теж моя учениця. Це була надзвичайно прекрасна пара. І я була дуже рада, щаслива, що вони одружилися. Люда більш така лідер, а Сережа такий спокійний. Ну, він дуже домовитий, дуже хазяїн був прекрасний. І бабусечка в нього лишилася дев'яносто один рік.
А ще лишився дванадцятирічний син.
Він любив дуже трудове навчання. Я не скажу, що там математику, але він був дуже добрим, позитивним і завжди приходив всім на допомогу. Не треба було просити його допомогти. Його дуже любили всі, і дівчата, і поважали, і хлопці. Це був справжній друг. Я горжуся тим, що приклала, ну, частинку своєї душі і серця до виховання таких хлопців, які боронять нас зараз.
Сергію Антонову був сорок один рік. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.